Вітаю всіх тих учнів, хто разом з нами вивчає геометрію 7 класу або повторює геометрію 7 класу. Сьогодні у нас дуже важливий параграф. Суміжні кути – це нове поняття для семикласників, тому давайте зразу приступати до справи. Суміжні кути. Два кути називають суміжними, якщо одна сторона в них є спільною, а дві інші сторони цих кутів є доповняльними променями. На малюнку 5.1 кути АОК і КОБ суміжні. Сторона ОК в них спільна, а ОА і ОБ є доповняльними променями. Я ж люблю ще цей матеріал показувати приблизно так, що суміжні кути ми отримаємо, якщо візьмемо розгорнутий кут і поділимо розгорнутий кут променем, що виходить з вершини цього кута, на два кута. От в нас і вийдуть кути суміжні АОК і КОБ. Можна пояснити і так, тобто це, скажімо так, ну, деяке тлумачення, тобто ми дали чітке геометричне означення, так як слід поступати, безумовно. І після цього я трішечки розтлумачив. А ми повернемося до нашої презентації властивості суміжних кутів. Теорема про, ну, треба властивість, мабуть, суміжних кутів, це трішечки друкарська помилка. Теорема. Властивість суміжних кутів. Суміжні кути дорівнюють, сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Це також дуже легко. Якщо ми повернемося, ми бачимо, що кут АОК плюс кут КОБ дійсно дорівнює 180 градусів. І все ж таки можна сказати і властивості в множині. Чому? Тому що ми до цієї теореми будемо мати наслідки. Твердження, яке випливає безпосередньо з аксіом чи теорем, називають наслідками. Розглянемо наслідки з доведеної теореми. Наслідок 1. Кут суміжний з прямим є прямий, кут суміжний з гострим кутом тупий, кут суміжний з тупим кутом гострий. Треба сказати, що в деяких випадках для деяких теорем наслідки є фактично очевидними, як для цієї теореми. В деяких випадках ми наслідки будемо доводити. Буває і так, і так. А ми зразу ж можемо розглянути перші дуже прості задачі, чи можуть два суміжних кута дорівнювати 126 градусів і 64 градуси. Тут ключове слово «можуть». Чому? Тому що сума кутів 180 градусів нам, безумовно, дасть відповідь. Ми перевіримо, чи буде сума 180 градусів.
В даному разі вона буде 190, і тому зразу відповідь ні. Але в другому випадку, коли сума кутів буде 180 градусів, ми даємо відповідь на питання, чи можуть. Відповідь так, можуть. Але щоб це відбувалося, ці два кути мають ще бути спеціальним чином розташованими, так як це сказано в означенні суміжних кутів. Але нас це не питають. Нас питають, можуть чи не можуть. Третій. 1 градус плюс 179 – це теж 180, тому відповідь так. І 35 градусів плюс 135 – 170 градусів, тому відповідь ні. Отже, відповідь до вправи до першого та четвертого ні, до другого та третього відповідь так. Як вони розташовані, нас не питають, можуть чи не можуть. І нарешті, а в цьому фрагменті друга наша вправа знайти кут суміжний з кутом 20 градусів. Оскільки сума суміжних кутів 180, то 180 градусів мінус 20 градусів 160, 180 градусів мінус 90, другий суміжний до нього теж 90. Ми це знаємо, до речі, з наслідка. Кут суміжний з прямим кутом є прямий. 180 градусів мінус 57 – це 123 градуса. І 180 градусів мінус 134 – це 46 градусів. Отже, ми знайшли для кожного з заданих кутів суміжних. 160 градусів, 90 градусів, 123 градуса і 46 градусів. Отже, ми знайшли в пару суміжний кут. Суміжні кути – це завжди пара. Так і кажуть в математиці, пара суміжних кутів. Продовжуємо задачі, які присвячені темі суміжних кутів. Наша наступна задача накреслить за допомогою транспортира кут СОК, який дорівнює 75 градусів, побудуйте суміжний з ним кут за умови, що ОС їх спільна сторона. Обчисліть його градусну міру. Ну, я вже приготував у знайомій вам програмі транспортир. Дуже легко <laughs> за допомогою цього електронного транспортиру будувати кут 75 градусів. Він в мене вже побудований. Транспортир мені не треба, і я можу його назвати СОК. Давайте я візьму олівець.
СОК. А далі я повинен побудувати суміжний з ним кут так, щоб ОЦ була їхньою спільною стороною. Можна побудувати так, що ОК буде спільною стороною, можна так, що ОЦ. Вимагаю так, що ОЦ. Тому я приготував лінійку. Для цього мені абсолютно достатньо просто продовжити ОК далі. Тут я деякі зайві рухи роблю. Продовжив. Лінійку прибрав, маю право назвати. Ну, давайте точку М поставлю, не поставлю, не взяв олівець. Хочеться швидше, а не виходить. Отже, у нас є кут СОК, можу позначити на малюнку, а кут суміжний з ним МОЦ просять знайти, причому коли просять обчислити, це означає, що ми повинні саме зробити обчислення, а не взяти транспортир і виміряти. 180 градусів мінус 75 градусів, 105 градусів, і це і є відповідь. Отже, цю задачу досить простенько ми також закінчимо. Починаємо потрохи поскладнюватися. Промінь, що проходить між сторонами кута, тобто дається деякий кут, промінь проходить між його сторонами. Давайте ми цей кут зразу назовемо АОБ. Отже, промінь проходить між сторонами кута, можемо навіть сказати АОБ, і ділить його на два кути, що дорівнюють 18 градусів і 80. Ну, давайте проведемо. Як я вам казав, я своїм учням дозволяю прямо на малюнку. Ось він 80, 18, ось він 80. Ось такий кут АОБ. Знайдіть градусну міру кута, суміжного з даним кутом. Тобто ми можемо його, в принципі, побудувати на малюнку. Давайте побудуємо. Ну, спробував, не дуже попав куди треба. Ну, ось так, наприклад. О. І давайте я поставлю буковку К, наприклад. Тобто ми будемо шукати кут АОК, кут суміжний із даним. Ось він. Ну, можна це зробити і в одну дію за великим рахунком. Ну, давайте, щоб учням було зрозуміліше, я знайду в дві дії. Спочатку ми можемо знайти кут АОБ, це кут АОЦ плюс кут СОБ. Це 80 градусів плюс 18 і буде 98 градусів. Тоді суміжний кут КОА ми знайдемо, якщо від 180 віднімемо кут АОБ. Це буде 180 мінус 98, і якщо ми порахуємо, буде 82 градуси. Що ми і запишемо У відповідь 82 градуси. Наша наступна задача, вона дуже важлива. Хочу сказати, що такий тип задач вчителі дуже часто дають або в самостійній роботі, або в контрольній роботі, або в річній контрольній роботі. Може зустрічатися на державній підсумковій атестації. Отже, знайти суміжні кути, якщо. І тут у нас чотири різні задачі. Давайте ми почнемо з першої. Знову таки, ну давайте я зроблю малюночок, напишу, що це перша задача. Зроблю малюночок і хочу сказати, що ще раз нагадати, бо є учні, які дивляться нас перший раз, що ви, будь ласка, оформлюєте так задачі, як вимагає ваш вчитель. Наприклад, я дозволяю своїм учням таку задачу оформляти наступним чином. Один з двох суміжних кутів на 10 градусів більший за інший. Прямо на малюнку. Один з кутів позначити х, другий на 10 більше, тому це х плюс 10. Можна також записати, і навіть потрібно. Перший кут ми позначили х, другий кут х плюс 10 градусів. Можливо, ваші вчителі вимагають, не можливо, а цілком можливо, що ваші вчителі вимагають інший формат запису. Тоді ви, будь ласка, оформлюйте так, як просять ваші вчителі. Оскільки це суміжні кути, то їхня сума дорівнює 180 градусів. Я вже дуже коментувати розв'язування рівняння не буду. Ось я знайшов х. Прийшла черга зупинитися і подивитися, що я знайшов. Я знайшов кут 1. Як знайти кут 2? Для того, щоб знайти кут 2, то треба до знайденого х додати 10 градусів. Це буде 95 градусів. Ну, мабуть, в мене буде плити екран, трішечки пливти, тому я маю отак зробити, щоб ви бачили другу задачу. І давайте я отак відкреслю і буду все ж таки економити місце. Наша друга задача – це перша задача, бо у кожної задачі є дії. Отже, один з кутів у 8 разів менший, ніж інший. Значить, ми знову таки можемо позначити один кут іксом, кут 1, а другий у 8 разів менше. От я оформлюю навмисно іншим шляхом, тобто показую дужечками ці кути. І так, і так можна. Кут 2 у 8 разів більший. Менший ми позначили х, другий у 8 разів більше. Так просто зручніше. Ну, коментувати тут нема що за великим рахунком. 9х дорівнює 180, х дорівнює 20, і це кут 1. А кут 2 – це 8 помножити на 20 градусів, 160. Задачу ми також розв'язали, відповідь буде одна загальна.
Третя частинка цієї задачі. Градусні міри кутів відносяться як 4 до 5. Хочу нагадати, що ми вже і в сьомому класі ці задачі згадували, але ми їх розв'язували і в шостому класі також. Якщо деякі дві величини відносяться 4 до 5, доцільно одну з них позначити 4х, іншу 5х. Що я і зроблю? Можу також зробити на малюнку. Далі ми складаємо рівняння і, розв'язавши його, на відміну від попереднього, один з кутів ми поки що не знайдемо. У першій і другій задачі, розв'язавши рівняння, ми зразу знайшли один з кутів, а потім відповідними діями знайшли інший. Тут інша ситуація, кут 1 – це 4 помножити на 20 градусів 80, а кут 2 – це 5 помножити на 20 градусів, тобто 100. І нам залишається крайня тут задача, мабуть, найцікавіша. Практика показує, що саме такий тип учні розв'язують гірше. Отже, один з кутів становить 3 сьомих іншого. Тому ми можемо один з кутів позначити іксом, а другий становить 3 сьомих іншого. Дуже просто 3 сьомих, 3 сьомих х. 3 сьомих х. Тобто у нас кут 1х, кут 2 3 сьомих х, ну, рівняння те саме, тобто нічого тут оригінального не буде, сума суміжних кутів 180 градусів. Хто забув, хочу нагадати, що х це все одно, що 1х, 1х це 7 сьомих х, тому 10 сьомих х дорівнює 180, х дорівнює 180 градусів поділити на 10 сьомих. Якщо ви акуратненько поділите, це буде 126 градусів. Це ми вже дізналися кут 1. Щоб дізнатися кут 2, ми можемо або 3 сьомих помножити на 126, або, що набагато зручніше, від 180 відняти 126, і це буде 54 градуси. Можна було 3 сьомих помножити. Отже, ми будемо писати відповідь. У відповідь ми пригадаємо все те, що ми нарозв'язували. Ну, а я буду все-таки для того, щоб трішечки зберегти час, відповідь я буду підглядати у свою чернетку. І це буде трішечки швидше.
Ось така задача, четвертий пункт, ось така задача, ну, поставив би цій задачі знак оклику. Чому? Тому що, ну, вона типова для будь-яких перевірочних робіт. Наступна задача шоста, вона, чесно кажучи, не така важка, як здається. Я цей тип задач вже досить давно даю учням, і, на превеликий жаль, учні починають з неправильного малюнка. І неправильний малюнок просто призводить до абсолютно неправильного, звичайно, розв'язання. Учні бачать, що тема суміжні кути, і читають: дано гострий кут А і тупий кут Б, градусні міри яких відносяться 5 до 8, і вони намагаються зробити малюнок, вважаючи ці кути суміжними. Цей 5х, цей 8х, намагаються розв'язати цю задачу так, як розв'язували попередньо. Звичайно, цей малюнок неправильний. Давайте читати уважно. Це два абсолютно окремих кута. Один кут А, він гострий, написав автор. Інший кут Б, він тупий, написав автор. Да, ці кути за умовою відносяться як 5 до 8. Тому ми можемо на малюнку позначити цей 5х, цей 8х. Але ж треба задачу читати далі. Найдіть градусні міри цих кутів А і Б. Якщо кут суміжний з одним з них дорівнює 110 градусів. Виникає питання, дивіться, як автор сформулював задачу. Кут суміжний з одним з них. Тому ми спочатку повинні дати відповідь на питання, а з яким кутом А чи Б суміжний є кут 110 градусів. 110 градусів – це тупий кут. І тут нам допоможе те, що ми з вами вчили в теоретичному матеріалі наслідок. Кут суміжний з гострим кутом є тупий, а кут суміжний з тупим кутом є гострий. Тому ми приходимо до висновку, що той кут, який нам заданий 110 градусів, він суміжний з кутом А. І тут ніяких інших варіантів немає. Отже, тут 110 градусів. Ну, далі можна вже, скажімо, мабуть, декілька варіантів. Ми, по-перше, зразу можемо знайти кут А. Це 180 градусів мінус 110, і це буде 70. Це виходячи з того, що ми з вами бачимо. Але ж кут А ми позначили 5х, тому 5х дорівнює 70. І ми можемо знайти х, х це 14 градусів.
Тоді кут Б ми можемо легко знайти. Тоді кут Б це 8 на 14 градусів, і це буде 112 градусів. Отже, відповідь: просять знайти ці кути. Кут А 70 градусів, кут Б 112 градусів. Цікава задача, тобто треба її правильно прочитати, треба правильно зрозуміти, треба правильно зробити малюнок. І наша крайня задача на сьогодні. В цьому параграфі відносно небагато типів задач. Два кути відносяться як 1 до 3, а суміжні з ними як 5 до 3. Знайти дані кути. Ну, у нас вже є досвід. Це кути, які відносяться 1 до 3, ми розуміємо, що це не суміжні кути, це просто два окремих кути. Давайте зробимо малюнок. Отже, два кути відносяться як 1 до 3. Тому ми можемо зразу на малюнку, я буду економити трішечки час на написання, ми можемо зразу на малюнку позначити цей кут х, а цей кут 3х. А суміжні з ними буду прямо на малюнку позначати. З цим суміжний кут буде 180 градусів мінус х, а з цим суміжний кут буде 180 градусів мінус 3х. І відносяться вони як 5 до 3. Тому ми маємо рівняння ось таке, яке будемо розв'язувати, безумовно, способом пропорції. Воно так складено. І таким чином ми досить швидко отримаємо потрібний результат. Значить, 12х дорівнює 360, х дорівнює 30 градусів. Що таке 30 градусів? 30 градусів – це х, це той кут А, який нам задавався, а другий кут Б – це 3 помножити на 30, це 90 градусів. Отже, я зараз прокручу відповідь. Знайти ці кути 30 градусів і 90 градусів. Ми з вами виконали план уроку, розв'язали 7 задач, і нас чекає домашнє завдання. Як завжди, воно теж відносно невелике. Воно на ваших екранах якраз помістилося. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Будемо і далі продовжувати вивчати геометрію. До нових зустрічей!